Друзі, всім доброго та бадьорого ранку! Радий вітати вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, сьогодні, як розумієте, їдемо на коп. Зараз їду за друзями і вирушимо на пошуки скарбів. Сьогодні їдемо на одне цікаве місце, на одне цікаве поле. Раніше ми там були, їздили на розвідку. Траплялися нам знахідки періоду черняхівської культури, і фібули, і срібні динарії. І ось буквально декілька днів тому місцеві жителі нам маячнули про те, що урожай з поля зібрано і навіть поле передисковано. Отже, зараз заїжджаю за друзями і вирушаємо на пошуки скарбів. Ви з нами? Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком і поїхали на коп. Отже, друзі, ми на місці. Приїхали на поле, на яке планували походити. От такий має вигляд. Там знизу, де ростуть дерева, раніше було озеро, стародавня водойма. Жили тут люди, я так зрозумів, тому що і кераміку знаходили тут. Ну, скоріш за все, було якесь поселення або окремі будівлі. Ну що ж, збираємо металошукачі і пробіжимося по цьому полю. Ну що ж, металошукачі зібрали. Сьогодні ми в чотирьох запаслися водою. На сьогодні обіцяють до 37 градусів тепла. Так, копаємо з Деусом XP. Одна легенда, Simplex та друга легенда. Ну що ж, друзі, побажайте нам успіху. Вперед! Отже, камради балансуються від ґрунта, починають пошуки. Приєднуюся і я. Запускаю легенду. Прошивка в мене поки що 0109. Якось днями перепрошив його на більш новішу. Так, ходити сьогодні буду в першій програмі. Частота М3, чуйка 27. Далі швидкість 2 і озвучка 2 тони. Все, балансуюсь від ґрунта за допомогою цієї кнопки і приєднуюсь до друзів. Ну що ж, маю я перший кольоровий сигнал.
Ось такий. 28 число VDI. А ну давайте подивимося. Сьогодні трішки вітряно. Надіюся, вітер не буде нам заважати. Так. Десь тут наш сигнал. А, ось. Алюмінієвий дріт. Такий ось перший сигнал мій. Ну що ж, був у мене наступний сигнал, схожий на попередній. Онлайн не знімав, копнув його. І ось бачу, дивіться, в грудочці є монетка. Є перша знахідка сьогоднішня. Так, дістаємо її. Що у нас тут за монета? Допоки не зрозуміло. Що воно, схоже, радянщина. Здається, так. Так, ну, почищу її і подивимось. Отже, монета почищена. Підняв я 20 копійок радянських 1932 року. В такому от стані. Ну що ж, чудово. Перша знахідка є. Йдемо далі. Друзі, ось дивіться, які шматки кераміки навкруги розкидані. Чорна, товста. Те, що потрібно. Так, є в мене наступний кольоровий сигнал. Ось такий. Ну, давайте подивимось його разом. Так. Щось всюди дзвенить.
Це щось чорне. О, це кольорове. Так. В руці. Є. Є перша дерев'янятинка сьогоднішня. Спинка фібули, друзі, періоду черняхівської культури. Так, а ну пройдуся щіткою і роздивимось її. Ну що ж, як зміг в польових умовах, так і відчистив її. Ось такий має вигляд. Можна реставрувати при бажанні. Сюди додається голочка. І буде отака от чудова стародавня річ. Ну клас, є перша знахідка по черняхам. Ну що ж, знову є в мене кольоровий сигнал непоганий. Доволі пристойний, 35-34 число VDI. Давайте копнемо його онлайн. До речі, по рації, друзі, передають, що підняли вже декілька срібних динаріїв. Що, надіюсь, мені також пощастить сьогодні підняти динарика. Отже, будемо сигнали копати онлайн, щоб його, якщо мені трапиться, не пропустити. Так. Десь тут нібито. Ага, ось. Так. Дивимося. Ну, іде наш в руці наш сигнал. Так, а що ж тут сигнал?
Щось є. Якась... Ух ти! Це перстень, здається, якийсь. Так, 100%. Клас. Так, друзі, а ну, чистим його. Ну що ж, друзі, знахідка почищена. Подивіться, яка красота. Дивіться, який перстень. Так, звісно, це не срібний динарій, але однак чудова знахідка. Дивіться, він цілий, зігнутий тільки. Можна, думаю, реставрувати його легко. І ось зображення посередині є на ньому. На його щитку зображений ромб. Клас. Гарна знахідка. Я задоволений від такого пошуку. Ну що ж, кладемо знахідку в коробку і йдемо далі. Друзі, сижу, оце роздивляюсь свою наступну знахідку. Коротше, був у мене слідуючий кольоровий сигнал, підняв його. І спочатку здалося, що якийсь мідний дріт. Але пройшовся щіткою і тепер розумію, що це 100% не дріт. Ось дивіться. Це якийсь виріб. Я таких раніше не зустрічав. Ось шар з отвором. Тут ніби якась защіпка. І ось прикраси якісь. Чи то запчастина від фібули, чи шматок браслету, або, можливо, навіть сережки. Уламок. Не знаю, точно не скажу. Зараз потрібно з'ясовувати буде. Але цікаво, хто підіймав щось схоже, або в курсі, що воно, то коментуйте, діліться знаннями. Ну що ж, супер, знахідки є. Я з наступною знахідкою ось щойно підняв, промив та почистив отаку от голку від фібули. Сигнал був слабким, підняв з цієї ямки, онлайн не знімав. І ось просто показую вам свою наступну знахідку.
Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал, копнув його і здається мені, що підняв я свинцеве прясло. От таке ось. Ну, можливо, і помиляюся, але схоже на прясло. Така знахідка. Є в мене новий кольоровий сигнал. Ось такий. Ну, давайте разом його перевіримо. Так. Здається, підняли. Так. Ну, де ж наш сигнал? Тю, незрозуміло, куди подівся. А ну. Десь тут має бути. О, в руці кругляк. Кругляк. Здається, монетка. Схоже на те. Так, а ну пройдуся я по ній щіткою. Отже, тер я цей кругляк, але, на жаль, так і не зрозуміло, що то за монета. Схоже, вона із міді, можливо, це царьок або рання радянщина. Ну, спробую ще вдома електролізом її почистить. Можливо, щось і проявиться тут на ній. Ну, поки якось так от.
Друзі, був у мене наступний слабкий сигнал, копнув його і, здається, я підняв шматок срібного динарія. Ось дивіться, такий фрагмент. Пройшовся щіткою. Оце, здається, легенда якась зображена з цього боку. А з цього боку отак ось. Ну, на мою думку, це частина динарія. Дуже схоже. Сигнал був слабкий, не розумію чому. Можливо, на ребрі цей фрагмент, цей уламок був. Але однак я його зачепив і підняв назовні. Ну, така ось знахідка. Так що можна вважати, і в мене є динарій вже. Ну що ж, є у мене наступний приємний момент. Був щойно в мене слабкий сигнал, копнув його і підняв отаке ось вістря стріли. Я вже його роздивився, пройшовся щіткою. І ось дивіться, на ньому навіть присутня тамга. Такий, бачите, візерунок. Вістря ціле, гарненько відмить його і можна класти в колекцію, хто їх збирає. Такий от приємний наступний момент. Друзі, далі знахідки як відрізало. Вже 1,5 години ходимо, одна шмурть, такі дробинки і тому подібні речі. Певне, будемо ми збиратись уже в сторону додому. Мабуть, це знак, що пора завершувати сьогоднішній коп. Ну що ж, друзі, ми вже біля автомобіля розклали знахідки, які за сьогодні підняли тут. Ось трішки почистили від шмурді поле, металолом всілякий. І давайте почнемо із знахідок. Знахідок багато. На жаль, золота черняхівського немає, але срібло їхнє порадувало. Так, ось Наталі сімплексом. Дивіться, один динарик Фаустину підняла. І ось ще один динарик. Також срібний, в чудовому стані.
Все читається. Відмить, почистить. І суперова колекційна річ. Так, спинку фібули підняла. Далі ось такий ланцюжок якийсь. Це у нас частина від залізної пряжки. Якийсь оплавок бронзовий і також якесь коване залізо. Ну, коротше, такий от має сьогоднішній результат. Так, далі Deus XP. Отакі ось накопав скарби черняхів. Також ось дивіться, яка кераміка узяв, щоб показати в полі, яка тут розкидана. Далі ось срібний динарій порадував. І також лемісний динарій із діркою. Хтось як прикрасу колись використовував. Так, спинки фібул у нас от такі ось черняхівські. Так. Далі у нас так. Це, певне, був перстень колись. Так. Різні уламки, оплавки. Ось. Нібито дзеркало мідне. Різні уламки. Ось дивіться, із кремня шкрібок зроблений. Це ще давніше черняхів, швидше за все. Так. І от такий ось якийсь уламок з візерунками. Це незрозуміло, що воно.
Якісь циферки 7, нібито зображені, крапки. Ну, хто його знає, що воно. Але динарики і інші знахідки по Черняхам однозначно порадували камрада. Так, після Санька з Деусом мої знахідки. От так от за сьогодні я тут побігав. Маю уламок динарика срібний. Ось порадувала отака печатка, такий перстень з ромбом. Можна реставрувати, розігнути його. Так, спинка фібули. Ось або частина фібули, чи то якоїсь сережки, чи пряжки. Ну, потрібно буде з'ясовувати. Але теж доволі цікава річ, цікава знахідка. Так, скіфський нак з тамгою. Ось зображення. Далі голка фібули. Швидше за все прясло. І дві монетки. Одну необхідно буде встановити, з'ясувати, що за монета, нібито мідяк. І друга радянщина, 20 копійок 32 року. Ну, отак от сьогодні я завершив свій коп. Так, ну і знахідки Санька з іншою легендою. Отакий ось має також чудовий результат. Один динарій з утратами потрібно відмити. І ось ще один. Дивіться, в прекрасному стані. З цього боку трішки в хужому, але можливо після чистки буде виглядати краще. Так, спинка фібули. Отака от. Так, кільце. Це, здається, конина.
Так, дві ходячки, які вийшли з обігу, 25 копійок 12-го року та 13-го, радянський гудзик, різні уламки, гудзик РККА. Ну, так от сьогодні тут побігав. Здається, також якийсь срібний уламок. Чи то від хрестика натільного. Потрібно з'ясувати ще. Ну, такі от має результати. Все, друзі, коп на сьогодні завершився. Всі знахідки сьогоднішнього виїзду, пов'язано з пошуками скарбів черняхівського періоду, ми показали. Все, що за день накопали. Як бачите, виїзд чудовий, динаріків повно, інших різних артефактів також. Все цікаве, все захоплює і ще більше і більше затягує в це хобі. Думаю, на це поле ми ще приїдемо, дочекаємось повністю, коли його приберуть, або переорють, або передискують, і воно буде готове з нами знову зустрітися. Все, друзі, дякую всім за перегляд, всім мирного неба. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока!